В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися нашу програму на телевізійному каналі «Еспресо». Віце-президент Сполучених Штатів Джозеф Байден за 4 дні до складання своїх повноважень на посаді відвідав українську столицю. В адміністрації Барака Обами він координував співпрацю з Україною. Сьогодні на зустрічі з президентом України Петром Порошенком Джозеф Байден вчергове висловив підтримку Україні. Поки Росія не припинить агресію, Київ не зможе втілити у життя політичні умови Мінських угод. Віце-президент Сполучених Штатів наголосив, що санкції проти Росії діятимуть до виконання нею своїх зобов'язань. Разом із цим Байден, який, як і минулого свого візиту, говорив українцям про необхідність активізувати боротьбу з корупцією в країні. Про візит Джозефа Байдена, а також українсько-американські взаємини поговоримо з експертами в студії. Сьогодні у нас в гостях директор Інституту зовнішньої політики Григорій Перепелиця. Вітаю, пане Георгій, та політолог-міжнародник, старший науковий співробітник Інституту всесвітньої історії Максим Ялі.
Добрий день.
Але спочатку слова Джозефа Байдена і Петра Порошенка.
Докладно обмінялися з паном віце-президентом думками щодо шляхів подальшої розбудови американо-українського стратегічного партнерства та готові до ефективної і плідної співпраці з новою адміністрацією. Нинішня агресивна Росія – це пріоритетна загроза і для Сполучених Штатів Америки, і для України.
Together with our EU and G7 partners, we made it clear that sanctions will remain in place until Russia fully, I emphasize fully, implements its commitments under the Minsk Agreement,
Разом із нашими партнерами з Євросоюзу та Великої Сімки ми дали зрозуміти, що санкції повинні продовжуватися, поки Росія повністю, підкреслюю, повністю не виконає свої зобов'язання за Мінськими домовленостями.
and that the Crimea-related sanctions against Russia must remain in place until all essential in realizing objectives.
Санкції проти Росії, пов'язані з Кримом, повинні зберігатися, поки Росія не поверне Крим українцям. Я закликаю українців: продовжуйте вашу відданість букві закону. Боріться з корупцією, наполягайте на прозорості, розслідуйте і карайте урядовців за привласнення грошей суспільства для власного збагачення.
This on transparency. Investigate, prosecute government officials.
Ну от, побачили ми цей обмін, я сказав, заключними заявами між президентом України і віце-президентом Сполучених Штатів. Ви знаєте, про 25 років дипломатичних взаємин можна монографії писати і видавати багатотомні видання. Тому я, пане Григорію, пропоную підбити підсумки, скажімо так, оцих от останніх років взаємин між Україною і нинішньою американською адміністрацією, тому що ці роки були критичними для України. От, будь ласка, що ви думаєте про них?
Пане Віталію, я абсолютно згоден з вами. Вони були надзвичайно критичними і вже ніяким чином не відповідали рівню відносин стратегічного партнерства, яке згадав щойно на цій прес-конференції президент України пан Петро Порошенко. Дійсно, вони були критичними. І в цьому сенсі, очевидно, тут є багато причин.
які спонукали до такого критичного відношення. І одна з них це послаблення провідної глобальної ролі Сполучених Штатів Америки у світі. Мені зараз пригадався також візит Байдена в 2008 року на початку першої каденції Барака Обами, коли було так відоме перезавантаження вам, і коли Хіларі Клінтон робила це, власне, в Москві, Байден перебував в Києві і говорив, що ні, це ніяким чином не здача стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки, ми будемо захищати Україну, тому що вона є нашим стратегічним партнером і так далі. Ну, в принципі, подібну риторику ми побачили і зараз, але, на жаль, ті запевнення, вони не цілком відповідали справжньому рівню стратегічного партнерства. І багато суперечок іде по цьому приводу. Зараз, підводячи підсумки, одні експерти говорять, що направду то США здали тоді нас у 2008 році Росії. І це сталося також відносно Грузії, коли фактично Сполучені Штати Америки пішли з пострадянського простору. І після цього в офіційній політиці США Барака Обами було заявлено, що пострадянський простір більше не є зоною стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки. І це стало сигналом для Росії початку її агресивної експансіоністської політики на пострадянському простору і не тільки на пострадянському просторі. На жаль, Сполучені Штати в цей критичний період, як ви зазначили, вони обмежувалися тільки певними політико-дипломатичними інструментами, але серйозного стримування цієї агресивної політики так і не відбулося.
Пане Максиме, от ваш висновок.
В принципі, я, мабуть, погоджуюсь також з паном Перепелицею про те, що, в принципі, Барак Обама, політика, да, ці 8 років, насправді, з чого він починав? Так, перезавантаження. Тобто він закрив очі, так би мовити, на агресію Росії в Грузії, що було сприйнято, як влучно ось на слуханнях пана Тіллерсона сказав, ті червоні лінії, які чертив Обама, сприймалися як зелене світло Кремлем. В принципі, ось так воно і було. І тому дивуватися і зараз чомусь побоюються дуже у нас в Україні, зокрема того, що нова адміністрація Трампа буде налагоджувати взаємовідносини з Путіним. В принципі, це ж саме відбулося і 8 років тому, з цього саме і почав. Мабуть, я все ж таки думаю, сподівання у адміністрації Обами були оптимістичними, я б сказав би так. І тоді все ж таки вони ще вірили, що президент тоді ще Медведєв, так, перезавантаження, вони мали певні сподівання на нього, що він буде більш послідовним, виконувати свої зобов'язання і, в принципі, договори вони підписали. Проте потім, коли на Болотній, так, після виборів минулих до Державної думи була Болотна площа, реакція була інша. І тоді вже зовсім інший вектор почався взаємовідносин двосторонніх відносин. А в Україні, ну так, те, що з самого початку це дійсно Обама визнав, і його м'яка реакція, маю на увазі адміністрації щодо газових, так би мовити, угод про продовження на 25 років оренди у Севастополі, ніяких запитань не було. Тобто вони мовчазно сприйняли це, так, що було підтвердженням насправді відходу України до орбіти зовнішніх пріоритетів Росії і інтересів. А там вже як розвивалося. Підсумок, з моєї точки зору, такий для Обами, чим запам'ятається він не лише для України, а для світу взагалом міжнародної безпеки, це те, що добро має бути з кулаками, так? Тому що неготовність вживати методи, інструменти жорсткої сили, а не лише м'якої, яка була домінантною зовнішнього політичного курсу адміністрації Обами, це і зіграло таку злу шутку Нобелівському лауреату миру Бараку Обамі. Тобто, якщо інші гравці готові її застосовувати, то, відповідно, маємо і такі наслідки. Там, де з'являється вакуум влади, там завжди приходять інші гравці, які готові застосовувати будь-які заходи і інструменти для виконання, переслідування своїх інтересів.
044 493 74 – це телефон нашої студії, за яким ви можете зателефонувати і задати свої питання гостям. До речі, треба сказати, що всі американські президенти, от, наскільки я пам'ятаю, в осяжний час для мене, починали завжди з намагання порозумітися з Москвою. Ну, от згадаємо зустріч Форда і Брежнєва, це у Владивостоці. Картер, нічого не вийшло з цього процесу. Картер і Брежнєв, угода про скорочення стратегічно наступальних озброєнь, Афганістан. Рейган і який намагався порозумітися з Горбачовим в Рейк'явику. В принципі, це закінчилося просто крахом Радянського Союзу, однак до останнього цей радянський генералітет намагався якось торпедувати ці угоди. Буш і Клінтон намагалися домовитися з Єльциним, так? Просто Росія була дуже заслабкою тоді для того, щоб бути альтернативою Сполучених Штатів. Буш молодший, який бачив щось в очах Путіна.
Путін мій друг.
Обама і перезавантаження з Медведєвим. І от ми вийшли вже, ми скільки, це все наше життя фактично.
А я
Ну. Що у вас просто воно довше, звичайно, пане Григорій, то ви пам'ятаєте раніше.
можу продовжити вашу ретроспективу. А подивіться, часи Брежнєва, так звана політика розрядки, так?
Ніксон, так, перед Фордом. Так?
Ніксон, так, і так далі. Якщо ми подивимось на ці етапи, то що ми побачимо? Що Росія і Радянський Союз йшли на такий діалог, якого хотіли Сполучені Штати Америки постійно, а тільки в тому випадку, коли Росія розуміла, що вона явно програє в силі, що подальше застосування силових інструментів проти свого опонента, воно стає надзвичайно небезпечним або не дає відповідного ефекту. Так, оця політика розрядки наступила після того, як був досягнутий паритет, як американці, власне, за допомогою космічних засобів розвідки побачили всі шахтно-пускові установки, і стало зрозуміло, що подальше нарощування ракетно-ядерного потенціалу втрачає свій сенс. Більше того, політичне керівництво Москви усвідомило, що це може привести до загибелі не тільки США, а й Радянського Союзу. Пішли. І така ситуація повторювалась і надалі. І сьогодні що Росія? Росія побачила слабкість Сполучених Штатів Америки. І слабкість США провокує все більшу і більшу агресивність і амбітність Росії. Це закономірно.
Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня.
Добрый день. Я, знаете, очень рада, что хоть какая-то объективность появилась в оценке президентства Обамы. А я вспоминаю 12-й год, когда Обама на трибуне якобы распекал Россию, за что-то там журило было за что. А потом спустился и Медведеву на ушко прошептал: «Передай Владимиру, после ноября я буду гибким». Ну, то есть он говорил, это я так, за глаза вас критикую, а на самом деле, вы знаете, он сдержал свои обязательства. Меня очень удивляет, почему санкции привязаны к Минским договоренностям. Выходит, за нарушение ряда договоров, актов, конвенций, за нарушение устава ООН никаких санкций нет. А в Минских договоренностях, насколько я могу судить своим холопским умом, там Россия не фигурирует, не зафиксирована как причина конфликта, как агрессор, как оккупант. То есть и с какого боку тут наша коррупция? То есть если у нас коррупция, нас можно убивать, отбирать нашу землю, тем более Путин убивает далеко не коррупционеров, являясь, по сути, и сам коррупционером.
Ну от, Максиме, можете відповісти слухачці?
Я спробую відповісти, така емоційна виступ, коментар. З те, що можу погодитись, проте, в принципі, політика Обами була, скажімо так, головне, як він ще казав, я пам'ятаю, при нараді з однієї з таких екстрених ситуацій, один з його радників сказав, головне не наробити якогось, не влізти в якусь халепу. Тобто тут слід враховувати, що він прийшов з гаслами, так, а він все ж таки насамперед президент Сполучених Штатів. І його повістка, порядок денний формувався з тих інтересів, які були на часі, коли він ще в 2008 році перемагав на президентських виборах. І він прийшов як з наміром закінчити дві війни в Афганістані та Іраку і, звичайно, не влізти в інший конфлікт. З іншого боку, я думаю, теж такий фактор, який буде потім розглядатися так, і для істориків, який цікавий, що яким чином вплине на нього ця номінація, так, премія миру Нобелівська ще на початку самого президентства. Чи потім воно, скажімо так, не обтяжувало його при можливості рішення запобігання більш жорстких дій і в Сирії, і проти Ісламської держави, ну, проти Росії, я гадаю, там все ж таки не розглядали. Тому Мінські угоди, як вони сказали після підписання, це єдиний інструмент, який признається як інструмент врегулювання конфлікту. Чому не прив'язано до інших санкцій, порушень? Ну, вибачте, коли навіть після анексії Криму так пройшло, лише стурбованість вони викликали і персональні санкції навколо оточення чи тих осіб, які приймали участь у анексії, ну це смішно насправді ця реакція. І потім лише після збиття рейсу MH17 почали застосовувати більш рішучі дії. Це стосується не лише Сполучених Штатів, але й Європейський Союз, на який, скажімо так, в чому причина? Бо Обама передав Європейському Союзу вирішення цього конфлікту, ключову роль. Тому Сполучених Штатів і немає в мінському форматі. Тобто це пріоритет зовнішньополітичний має бути в першу чергу Європейського Союзу. І зараз насправді у риториці Трампа те ж саме проглядає, він не раз заявляв про те, що Європа має більше цим займатися. І ось тому, скажімо так, це і є пояснення деяким коментарям глядача.
До речі, обраний президент Трамп говорить сьогодні в інтерв'ю Times, що санкції проти Росії можуть бути скасовані, якщо буде домовленість щодо ядерного роззброєння. Мені не дуже зрозуміло, як це пов'язано із Мінськими угодами.
А мені це цілком зрозуміло, тому що що таке Мінські угоди?
Мінські угоди – це інструментарій врегулювання внутрішнього конфлікту або так зване розв'язання такої кризи, яку називають на Заході Ukrainian Crisis. Це суто, якщо ми визнали це як внутрішній і закріпили в формі АТО, то це значить, що це наша внутрішня проблема. І Мінські угоди спрямовані на те, що якось розговорити цю проблему між так званими ДНР і ЛНР і центром Києва. От все до цього все зводиться. І відціля слабкість санкцій. А якби ми визнали Росію як агресора, якби ми змусили міжнародне співтовариство це визнати, то тоді б, очевидно, дії були зовсім інші. Але, незважаючи на це, те, що США відсторонились від цієї проблематики, від агресії, фактичної агресії Росії проти України, говорить про слабкість політики Обами, що Сполучені Штати Америки за часів Обами вже були нездатні підтримувати той світовий порядок, який постав після закінчення холодної війни. І оця нездатність, демонстрація слабкості проявилась також і по відношенню Грузії, по відношенню того, що США перестали змушувати іншим дотримуватись гарантій безпеки.
Я перепрошую, але грузинська війна була під час попередньої адміністрації, адміністрації Джорджа Буша.
Та, ні, так вже процес пішов, він вже починався, вже були певні підвалини. Так, і в цьому сенсі, звісно, що Обама відсторонився від цих проблем європейських і намагався, він не тільки від європейських проблем, він фактично і від близькосхідних проблем відійшов, демонструючи свою слабкість, створюючи вакуум безпеки і вакуум сили, як у Східній Європі, так і на Близькому Сході, чим, безумовно, скористалась Росія. І те, що сьогодні Росія не є, так би мовити, ніхто не визнає, в принципі, її воюючою стороною, включно в офіційну владу України, теж говорить про певні слабкості не тільки української влади, а й позиції США.
Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня.
Доброго дня. Я вибачаюся, мене звати Петро, але я хотів би сказати одне. Те, що все-таки нам треба дякувати Америку, і в тому числі і Байдена, і Обаму. Я хотів би сказати за що? За те, що якби не Америка, то я думаю, що вже Путін би отут в Києві вже Кремль строїв би. Все-таки він трошки побаюється. Це одне. Одне. А друге, скажіть, будь ласка, у Давос поїде Порошенко і Кучма чи ні? Дуже дякую.
Наскільки я розумію, що там очікується присутність президента України на якійсь одній з сесій, але не знаю, наскільки це зараз має Значення, тому що віце-президент Байден от буде на Всесвітньому економічному форумі, але це такий особливий момент, тому що Всесвітній економічний форум в Давосі зараз буде відбуватися перед інаугурацією обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. А всі головні зовнішньополітичні події і з точки зору політики, і з точки зору глобальної економіки, вони почнуться після цього, після Давосу. І це перший випадок, коли, в принципі, я думаю, що в Давосі ніхто не буде знати, що обговорювати, тому що ніхто насправді, ми це бачимо по численних інтерв'ю обраного президента Сполучених Штатів засобам масової інформації, серед них те інтерв'ю, яке з'явилося сьогодні на шпальтах британської «Таймс» та Більду, німецького видання, ніхто не може чітко відповісти про конкретні наміри нової адміністрації. Це унікальний момент, я б сказав, і тому я думаю, що я б на місці організаторів Всесвітнього економічного форуму в Давосі провів би ще навесні ще один форум, якщо б була можливість такого формату, щоб поговорити про те, що відбувається насправді. А зараз я подякую своїм гостям, директору Інституту зовнішньої політики Григорію Перепелиці та політологу Максиму Ялі за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, шановні гості, що були з нами. Провів цю програму для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі. До нових зустрічей.